Виконуємо номер вісімсот дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює шістнадцять сантиметрів, а периметр P сантиметрів. Склади вираз для обчислення бічної сторони трикутника. Обчисли, якщо P дорівнює сорок. Складемо вираз для обчислення бічної сторони трикутника. У рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні. Тому від периметра віднімаємо основу і результат ділимо на два. Ми склали вираз для обчислення бічної сторони рівнобедреного трикутника. Тепер обчислимо бічну сторону, якщо периметр дорівнює сорок. Якщо P дорівнює сорок, то наш буквений вираз дорівнює сорок відняти шістнадцять і поділити на два. сорок відняти шістнадцять – це буде двадцять чотири, і ділимо на два, маємо дванадцять сантиметрів. Ми склали буквений вираз для обчислення бічної сторони рівнобедреного трикутника при умові, що відомо периметр і основу. Також обчисли значення цього виразу, якщо периметр дорівнює сорок. Записуємо відповідь. І дванадцять сантиметрів. Номер вісімсот дев'ять виконано.